Маленьку калушанку Алінку на прививку від поліомієліту привела тітка. Дівчинка геть не нервує, а з цікавістю розглядає телекамеру. Від ліків навіть не кривиться. Як була вакцина? Смачна чи ні? Ні? А ти боялася сюди йти? Не боялася? Не боїшся щеплень?
Аліні належить півгодини зачекати у коридорі, щоб лікарі могли оцінити реакцію дитячого організму на вакцину. Хоча в усіх вакцинованих досі дітей, кажуть медики, побічних реакцій не було.
Від моменту, коли ми відкриваємо, то ми зберігаємо 6 годин на протязі дня.
Можете показати, який це індикатор на вакцині?
Індикатор тут, якщо він міняє колір, то тоді ми його не використовуємо. Зараз індикатор у нас добрий і ми капаємо дітям.
Поліомієліт – небезпечне інфекційне захворювання, викликане поліовірусом, який вражає центральну нервову систему. Захворювання закінчується смертю чи інвалідністю. Найчастіше поліомієлітом хворіють діти у віці до 10 років. Цього року на Закарпатті зареєстрували два випадки захворювання серед дітей. В Україні почали масову кампанію вакцинації від поліомієліту, яка пройде у три етапи. Перший триватиме до 6 листопада, наступний розпочнеться із 7 грудня. Вакцинують французькою вакциною дітей віком від 2 місяців до 6 років. У наступний етап, який пройде у січні, потраплять діти віком до 10 років.
Єдиний захист від поліомієліту – це є якраз вакцинація. Людство ще не придумало іншого захисту від керованих інфекційних захворювань, як щеплення. І, на жаль, оці діти, які захворіли в Закарпатській області, вони були не щеплені. Батьки відмовлялися від щеплення, і, на жаль, ці діти стали інвалідами. На жаль, <clears throat> є відмови батьків. Зараз, особливо ті останні дні, ну, люди набагато більше приходять до нас і проводять своїм дітям щеплення. Коли охопленість щепленнями певної категорії дітей становить 95 і більше відсотків, тоді захворювань чекати не варто, тому що сформований колективний імунітет. Але в нас на даний час в Івано-Франківській області, зокрема по Калуському районі, 19,5%.